Батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Вже настав той день, ми від тебе йдем, ми тебе покидаєм школу. Ніби вчора в перший раз прийшли сюди, а тепер не вернемося ніколи. Це наш другий дім, друга сім'я, живе у серці і буде жити, але час біжить, нам вже пора у доросле життя летіти. І ще раз пройдемося біля стін коридорів і згадаєм, як стояли тут, неначе в заторі. І останній раз почуєм наш рідний дзвінок. Прощай, школа, це був останній. Батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Я знаю, вам важко, дорогі батьки, вам не віриться, що ми дорослі. Недавно нас в перший клас вели, а тепер прощальна пісня школі. Дякую вам, вчителі, за терпіння й недоспані ночі. Ви багато чого нас навчили. Низький уклін вам, наші хороші. Не згадуйте нас лихим словом, ми вас дуже любим, хоч не завжди показували цього. Час відправляє нас у далеку дорогу, де дорослий сміх, сльози і ніяк без цього. Не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, рідна школа. Не забувай Нас ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Батьки, не плачте, вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, навчили жити, де нас навчили жити. Батьки, не плачте, батьки, не плачте, ми вже не діти.
Красивими рівними рядками вилетіли вони із свого гнізда, щоб востаннє, як школярі, покружляти над скверами і парками свого рідного міста, щоби підійти до пам'ятників тих, завдяки кому ми ідентифікуємо себе як українці.
Я сьогодні маю особливу честь від Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації привітати передовий загін учнівської і освітянської е, спільноти нашої Львівщини, прекрасний славний край Золочівщину з особливим святом. Насправді в календарі в нас є дуже багато свят, коли ми заглядаємо у минуле. А сьогодні, дивлячись на таких прекрасних юнаків, на таких чудових юнок, ми заглядаємо у майбутнє. Ми оптимістично дивимося у майбутнє. Дорогі наші діти, бо насправді ми у школах називаємо вас діти, хоча ви вже навіть і сімнадцятилітні. Але уже коли ви переступите поріг школи, навряд чи в якійсь установі офіційній вас так назвуть. Я вас щиро вітаю з вашим особливим святом і бажаю вам, де би не занесла вас доля, обов'язково пам'ятати про батьківський поріг і поріг рідної школи.
Яку б ви професію не вибрали, куди б ви не пішли навчатися, ви все рівно є будівничими, будівничими нашої держави. І де б ви не перебували, завжди згадуйте про своїх вчителів, згадуйте про своїх батьків і згадуйте про майже ваших ровесників, які сьогодні в окопах боронять нашу державу на сході України. Бажаю вам всім знайти своє гідне місце в житті і в добру путь з Божим благословенням і благословенням своїх батьків. Слава Україні!
Від Золочівської районної ради прийміть щирі вітання з нагоди сьогоднішнього свята. Ви, напевно, що усвідомлюєте, що позаду залишаються найкращі безтурботні, безтурботний період вашого життя. Попереду пора юності. І вам потрібно обирати вищий навчальний заклад та закінчувати його. Потрібно обрати спеціальність на все життя. Потрібно вам знайти свою половинку та створити сім'ю. І це все вам треба зробити найближчим часом. І таких треба з кожним роком у вас буде все більше і більше. Минуть роки, але ви пам'ятайте про свою рідну школу, про своїх вчителів. І куди б не закинула вас доля, завжди пам'ятайте про свою рідну Україну. Шановні випускники, сьогоднішнє свято є по-особливому урочисте для ваших батьків, для ваших дідусів і бабусь. Адже саме вони були поряд з вами всі роки вашого шкільного життя. Вони були опорою та підтримкою. Вони раділи вашим здобуткам та перемогам. Вони переймалися вашими невдачами. Цінуйте їхню підтримку та любов і пам'ятайте, що вони завжди чекають від вас того самого.
Ми покидаємо це місце, де нас навчили жити, рідна школу. Рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, Сумуватиму я.
Україна буде мирною, багатою, заможною країною, що ми, українці, гідні кращого життя. І дивлячись на вас сьогодні, я вірю в те, що Україна має велике майбутнє. Слава Україні!
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.